Всім доброго здоров'я! Така тепла погода. Сьогодні я без вудочки. Таке коротке відео, оскільки потепліло, наближається <laughs> вже пора ловлі головня. Хочу так коротко сказати про одне місце, де рекомендую цю рибу ловити. Ну і так може коротко по приманках. Головня ловлю вже досить давно на спінінг, ну так, більше двадцяти п'яти років. Ну, по кількості, звичайно, що спіймав вже не знаю скільки тисяч колись. Цієї риби було вдосталь, і кожна риболовля це двадцять, тридцять, сорок штук було зловлено, а за тиждень в мене було дві-три рибалки. Так що, так що цієї риби, в принципі, ловив вдосталь. Але не про це, а хочу виділити одне місце, яке вважаю, що є на кожній річці. Ну, рибалив також на різних річках. Всі вони, в принципі, різні. Кожне навіть плесо по-своєму відрізняється. Тут чи вище, чи нижче має свої особливості, але все ж таки на кожній річці і практично на кожному плесі є одне, одне місце, яке я хочу виділити і яке хочу порекомендувати, ну, вам, особливо початківцям, де слід ловити головня. І це місце – це нижній вихід з ями. На кожному плесі є яма, вона може бути невелика, може бути просто приямок, там навіть два-три метри довжиною. І в кожному такому приямку чи ямі там любить триматись головень. І саме на виході з таких ям, ям, приямків рекомендую цю рибу ловити. Ну, в ямах він проводить більше часу, там ховається і від небезпеки, і від птахів. Тепер їх вже достатньо літа і баклани, і чайки. Тому якась небезпека, він з виходу зразу тікає в яму. Ну і тепер, в принципі, найскладніше обловлювати ці виходи з ям, тому що на річках, де присутня, де присутня течія, яка дуже плавна, ледь помітна, де може бути швидше, і вона буде видувати таку дугу. Приманка буде там за метрів двадцять-тридцять нижче цього виходу, тому нам потрібно йти там десять метрів, п'ятнадцять, двадцять, іноді навіть забродити в воду, деколи приходиться навіть далеко забрести, щоб якраз зробити проводку по сам-, по самому цьому виході. Так потрібно нам розраховувати кут закидання, Ну і швидкість проводки, швидкість течії, щоб нам, щоб сама приманка проходила поперек річки, не швидко, плавно по самому виході з ями. Це, в принципі, робити важко. В цьому така своя проблема, своя особливість. Ну, в принципі, це є риболовля. Приманки, в принципі, працюють різні. І, в принципі, потрібно мати різні, як і невеликі вертушки, так і воблерки, і коливалки. Статистику, на які приманки більше риб я ловив, більше головня я ловив, я таку статистику не вів. Те, що я не вів таку статистику, не означає, що хтось другий не вів. Наприклад, колега про ловлі головня, он Микола Оленковський, ось така книжка у мене є. Микола Оленковський, він проживає в Херсоні і, в принципі, рибалив на, на Інгульці і каналах. Такий щоденник риболовлі, в принципі, не продається, це він для себе зробив і, і один такий щоденник зробив для мене. В цьому щоденнику він вів всі записи на протязі кількох років, на що, на які приманки, де ловив головня. Тут кожен вихід він описує, на що, на які приманки, воблерки, блесни, де що ловив. І є тут така статистика за два роки. Якщо на Інгульці, бачите, воблери чотирнадцять відсотків, коливалки двадцять два відсотки, а оберталки шістдесят чотири відсотки. Тобто на Інгульці, наприклад, у двадцятому році в нього переважали оберталки. А якщо взяти іншу водойму, Сірогозький канал, бачимо, що воблери двадцять один відсоток, коливалки шістдесят два відсотки і оберталки сімнадцять відсотків. Тобто на Сірогозькому каналі практично переважали коливалки. Книжки цього автора є в Коломийській бібліотеці, я заніс про Крим, про Херсон. І так воно, в принципі, є. Кожна водойма має свої особливості. Там головню і рибі може подобатись певний вид приманок. Навіть скажу, що кожна пора року, там весна або навіть місяць можуть переважати певні, певний тип приманок. В подробиці стосовно кожної приманки зараз вдаватися не буду. На каналі, в принципі, є достатньо риболовлі на головня. І ще заплановано цього року. Буде щось і по снастях, і по приманках. Отаке домашнє завдання для початківців, які хочуть спіймати цю рибу. Шукайте ями і виходи з ям. Це одне таке ефективне місце, яке є, в принципі, на кожній річці і яке потрібно обловлювати. Звичайно, існує також і багато інших місць. Таке коротеньке відео завершую. Так що не забувайте підписуватись, лайки, коментарі і до зустрічі!